Вітаю на каналі єЖитло, і сьогодні до продажу однокімнатна квартира у місті Ужгород. Загальна площа тридцять дев'ять квадратних метрів. Великим плюсом даної квартири є те, що тут буде продаж від товариства, тобто хто бажає придбати нерухомість за програмою єОселя, єВідновлення або іншими державними програмами хтось хоче скористатися, тут будуть мінімальні податки і чудові умови. Щодо єОселі, можу проконсультувати додатково, номер телефону є в описі. Тобто при придбанні даної квартири по єОселі вам дадуть більше, більшу суму кредиту і буде податок у вас тут мінімальний. Розпочинаємо огляд квартири. Вона знаходиться на третьому поверсі з трьох за адресою провулок Вербний, місто Ужгород, поруч УЖНУ, тобто університет, центр до центру досить недалеко, близько п'яти хвилин автомобілем. І а, даний житловий комплекс є досить новим, гарно побудований, чудова якість, зараз ви все побачите. Розпочинаємо із вхідної групи, передпокій. Ми маємо з вами вхідні двері і а, біля входу відразу є місце для шафи. Тут ми маємо два шістдесят довжину і висоту два дев'яносто п'ять. Ширина, я маю на увазі два шістдесят. Тобто тут шафа спокійно стане, тобто куди покласти речі, у вас буде місце. І воно не буде загромаджувати загальний простір. Далі санвузол. Санвузол п'ять квадратних метрів, а також правильної форми. Як ви бачите, поштукатурено більшість стін. Побудований будинок за монолітно-каркасним стилем будівництва. Використовувалась тут цегла, точніше керамоблок словацького виробника. Значить, як ви бачите, тут відкрите планування, тобто open space, це кухня-студія разом з житловою кімнатою, але вже є проекти, де реалізовувались окремі зони, тобто окремо кімната робилася, окрема кухня за рахунок скляних перегородок. Тобто, кому буде це цікаво, обов'язково звертайтеся. Тут тридцять дев'ять квадратних метрів. Під єОселю, якщо хтось буде купувати, то інвестиції разом з усіма витратами складуть близько сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч доларів. Вартість даної квартири тисяча двісті доларів за квадратний метр. Як ви бачите, досить багато світла за рахунок того, що тут панорамні вікна, вікна, до речі, шестикамерні компанії Века. І чудовий балкон. Ми звідси з вами починали відеоогляд і тут і будемо завершувати. Значить, балкон, як ви бачите, досить великий, просторий і гарний. Маємо з вами огорожу скляну, це комбіноване скло.
І п- прямо перед нами територія вже Ужгородського національного університету. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, однокімнатна, тридцять дев'ять квадратних метрів. Також є ще одна така квартира на другому поверсі. Обов'язково звертайтесь. Е, Кому, кого цікавлять єОселя, єВідновлення, інші державні програми або, або просто інвестування у нерухомість, обов'язково пишіть. Номер телефону в описі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. І на кінець відео ще покажу вам е, сам під'їзд. Значить, ось такий коридор, як ви бачите, тут вже зроблено повністю е, всі роботи, тобто стоїть плитка на підлозі, також оздоблена стіни і натяжна стеля. Тут сходи, маємо з вами панорамні, панорамні вікна, і ось там внизу вже центральний вхід в саму будівлю. Ось такий чудовий варіант. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення і ще раз швидкої перемоги. Обов'язково підписуйтесь на мій канал.